Вітаю! Ви на каналі Ерін.
痛くない。触り？
33 серія. Маомао просить дозволу увійти до кімнати покійного імператора. Провівши ніч у Шуйлянь, вона розмірковує про свою роль у внутрішньому дворі і дізнається більше про її літературні смаки. Маомао знаходить отруйний мінерал у коробці, в якій раніше зберігалися іграшки Дзінці. Шуйлянь заховала її, щоби він не зациклювався на одній речі, як того хотіла його мати. Це наштовхує Маомао на думку, чому тіло покійного імператора не розклалося. Оглядаючи кімнату разом із Дзінці, вона відчуває дивний запах і питає, чи не займався покійний імператор живописом. Колишній німий слуга імператора лякається, коли Маомао про це запитує.
では、首を振るだけで構いません。
Вона здирає шпалери і виявляє прихований розпис, зроблений за допомогою реальгару, мінералу на основі миш'яку, що й пояснює збереження тіла імператора.
少なくとも
Захоплення покійного імператора живописом тримали в таємниці, адже оточення вважало б це неприйнятним. Ця кімната і матеріали для малювання були подарунком від його покійної матері.
偶然帝の地位を手に入れたアコを守ろうと。
Аньші згадує, що колись вона була служницею своєї старшої зведеної сестри, яку імператор відкинув, обравши її маленьку дівчинку. Вона народила йому сина, але з часом, коли вона почала дорослішати, а він забувати її, Аньші, страждаючи від браку уваги свого законного чоловіка, ненависті до його схильностей, почала мучити його, довівши до самоізоляції. Аньші зберігала картину, яку імператор колись написав за її образом, але пізніше наказала Шуйлянь позбутися її. Дзінці, який бачив той портрет раніше, згадує, як Шуйлянь ховала його в коробці з його іграшками. Він також згадує, як імператор впустив шматок реальгару, на той момент ще невідомої речовини, під час одного з візитів. Колір на картині збігається з кольором одягу, який носила Аньші, і вона починає сумніватися, чи справді це вона зображена на стіні. Але Аньші воліє цього не знати. Перед від'їздом вона попереджає Дзінці, йому слід тримати коханих, особливо ту дівчину, до якої він небайдужий, подалі від чужих очей, інакше їх можуть забрати.
なかなか使えるものです。
34 серія. Гьокуйо знайомить Маомао з її новими служницями. Згодом, коли вона нарешті дозволяє Маомао користуватися коморою, Інхуа запрошує її на вечір оповідань про привидів, що влаштовують придворні дами. Одна з історій про хлопчика та його матір, які зіткнулися зі зневагою односельців після того, як ті увійшли до забороненого лісу в пошуках їжі під час голоду. На 13-й історії черга організаторки вечора, і вона розповідає, як попередній імператор зваблював зовсім юних дівчат. Одна з них була вагітна від імператора. Помираючи, вона промовила: «Тепер ваша черга».
У Маомао паморочиться голова від диму тліючих дров у вогнищі, але вона приходить до тями, відчиняє вікно і каже Інхуа та присутній також Шисуй розбудити решту дівчат.
ああ、もう少しだったのに。
Маомао ділиться з Шисуй припущенням щодо походження історії про заборонений ліс. Можливо, це місце так почали називати після того, як хтось помер, з'ївши щось, знайдене там, а люди забули про причини, пам'ятаючи лише наслідки. Мати й дитина, ймовірно, зайшли до лісу від голоду і знайшли там місячні гриби, які в темряві могли виглядати як літаючі духи. Згодом, коли селяни прийшли до них додому, хлопчик уже був мертвий, а мати перед смертю намагалася помститися, сказавши: у лісі є смачна їжа, сподіваючись, що люди самі підуть туди і постраждають, як і вони.
きっと他の話もそういう裏があるんだわ。
Повернувшись до нефритового палацу, Інхуа дізнається від Хуннян, що стара організаторка придворна, яка колись мала стосунки з покійним імператором і для якої такі зібрання були єдиною втіхою, померла рік тому, від чого сильно лякається. Чи була розказана новою організаторкою 13-та історія її особистим спогадом чи ретельно продуманою містифікацією, Маомао так і не дізнається. У будь-якому разі сильно налякана Інхуа залишається ночувати з Маомао.
寝苦しい夜になったのだった。
35-та серія. Дзінці планує розкрити Маомао свою істинну особистість під час полювання в північній провінції після отримання запрошення від майстра Шишоу, батька наложниці Лоулань. Він просить Гьокуйо повернути Маомао, і вона дражнить його за те, що він досі називає її тією дівчиною. Перед полюванням Дзінці більшість часу проводить у зачиненій кімнаті, а при виході носить маску. Маомао дізнається, що родині Дзінці здавна служить клан Ма, до якого належать Гаошун і Басен. Тимчасово виконуючий обов'язки помічника Дзінці, Басен отримує вказівку зберігати його особистість у таємниці. Маомао перевіряє подану їжу на отруту, але Дзінці відмовляється їсти, попри те, що Маомао вважає страви тонізуючими, а Басен відчуває від них позитивний ефект. Під час бенкету після полювання Дзінці стає зле від спеки. Він залишає залу, і Маомао слідує за ним. Вона веде його до найближчого водоспаду, щоб надати допомогу від зневоднення. Просто перед тим, як Дзінці збирається розкрити їй свою таємницю, на нього здійснюють замах. Убивці стріляють із фейфа, раннього прототипу вогнепальної зброї. Щоб урятуватися, Дзінці стрибає разом із Маомао з водоспаду. У печері за водоспадом Дзінці робить Маомао штучне дихання, вона не вміє плавати. Прийшовши до тями, щоб не захворіти, Маомао знімає мокрий одяг, залишившись у нижній білизні, чим ставить Дзінці в незручне становище. Вона дає йому трохи мати й мачухи для відновлення водного балансу, а він пояснює, що за ним женуться щонайменше двоє вбивць. Намагаючись вибратися з печери, Маомао випадково падає на Дзінці, відволікшись на жабу. Вона намагається підвестись, але він не відпускає її.
しました、壬氏様。
36 серія. Через 2 години після зникнення формується пошуковий загін. Басен роздратований чутками про те, нібито він утік із служницею і бездіяльністю з боку майстра Шишоу. Тим часом Маомао опиняється в компрометуючій позі з Дзінці і випадково торкається його інтимного місця.
思 い当たることはいく らでもあった。そんなことよりも、
Дзінці просить її прибрати руку і, зрозумівши, до чого вона доторкнулась, Маомао починає вдавати, що не чує пояснень Дзінці, наполягаючи, що це була жаба.
あってはい けないものだ。いや、気持ち悪いでしょ。
Роздратований він намагається переконати її в іншому, але та не хоче ні слухати, ні чути.
私は何も知りません。
Дзінці пригортає її до себе і майже цілує, але в цей момент їх перериває гавкіт собаки Ліхаку.
なんだ。
Після порятунку Ліхаку повідомляє Дзінці, що під час полювання не було виявлено слідів використання фейфа, що вказує на замах, а не на випадковий постріл.
先ほど発砲し た人物を特定でき るかもべきことは言わねば。
Маомао припускає, що зможе визначити винного, оскільки гостей можна виключити. Ліхаку приносить Басену закривавлену тканину, і той організовує новий пошуковий загін, повідомляючи про план із виманювання підозрюваного. У лісі знаходять нові докази, включно зі зламаною стрілою, яка збігається з набором, принесеним одним із гостей. Насправді це пастка, щоб викрити вбивцю. Один із нападників панікує, розкопуючи щось на галявині, і опиняється застуканим зненацька Маомао. Ліхаку заарештовує його. Слід нападника вдалося відстежити за запахом пороху за допомогою собаки Ліхаку.
狩りに犬を連れて行かなかったのは。
Басен доповідає Дзінці, що спільники вбивць перебувають під наглядом. Водночас деякі чиновники, пов'язані із замахом, безслідно зникають і більше ніколи не з'являються на публіці. Виникають сумніви щодо придатності молодшого брата імператора до престолу. Маомао розмірковує над нерозкритими таємницями того, що сталося, і підозрює, що до справи причетні іноземні посли.
でもまた気持ちの悪い目鏡合わせのように降りる 二つの特使たちの出所、紋章の目的、分 かっていない。
Вона також усвідомлює, що їй важко розуміти почуття інших людей.
子をはらんだ例え話の妹のように。
Коли Дзінці приходить до Маомао, щоб вибачитися й нарешті розкрити свою таємницю, вона відволікається на подаровані ним бичачі безоари, які вона так обожнює.
ありがとうございます。
У країні лише в двох людей у імені є ієрогліф К – в імператора і у Дзінці, чиє справжнє ім'я Казуйгецу. Він брат імператора. Гаошун сподівається, що Маомао незабаром дізнається про цю таємницю, адже це допоможе їй розгадати важливі загадки у майбутньому.
国の頂点に立つ帝。
37 серія. Строк служби Сяолань закінчується за 6 місяців, і вона починає замислюватися над роботою поза межами палацу.
しつけがしやすい。
Маомао згадує мідний дім, але сподівається знайти для неї щось краще.
野町の 六章館で歓迎され るの もない。私には。
Шисуй пропонує частіше з'являтися в купальнях заднього двору у якості помічниць, щоб налагодити зв'язки з наложницями та придворними дамами, з якими вони рідко перетинаються.
あるというか、移動の？
Шисуй перейняла цей метод від колишньої придворної, яка згодом знайшла стабільну роботу.
上級。まだこの時間だと。
人少ないね。
Техніка видалення волосся ниткою, яку використовує Маомао, швидко стає популярною серед дам.
毛を 絡め取るんです。
Гьокуйо підтримує план Маомао допомогти Сяолань, вважаючи це способом зібрати палацові чутки. По палацу починають ширитися чутки про можливу вагітність Гьокуйо, Ліхуа та навіть Лоулань, що викликає в Маомао настороженість і зацікавлення.
だけどそ れ以上にめでたいというか物騒というか。
Також обговорюється прибуття 30 нових євнухів, які раніше були іноземними рабами, і яких призначили працювати в лазнях.
ここの噂話。
Це нагадує Маомао про недавній інцидент у печері з Дінці.
マオマオってジンシ様とよく一緒に。
妃の使いでね。
Проводячи більше часу з Шисуй і Сяолань, Маомао привертає увагу Хаку, однієї із служниць трійнят Гьокуйо, яка починає замислюватися, як вона взагалі опинилася в нефритовому палаці і чому Гьокуйо, зазвичай стримана в довірі, настільки їй довіряє.
高いので 怪しい予感が気になるのも 当然だ。どうと 言われても。毒味として使わ されただけに怪 しい予感が気になる。
Вважаючи Маомао надто прямолінійною, вона попереджає її бути обережнішою зі словами на публіці.
はあ、ありがとうございます。
Щоб допомогти сором'язливій і самотній Секіу, другій із служниць трійнят Гьокуйо, Маомао пропонує їй також ходити в лазні і приєднатися до їхніх масажних сеансів.
ふらし てたら不審に 思われる。牛皮がこっちの 湯殿にわざわざ。
Вона помічає, що Лішу знову почала ходити в купальні разом із своєю головною служницею Хенань, здатною збентежити інших відвідувачок.
あ れなら萎縮されないか。もっと使える侍女は いないのか。リーシュ様。
Побачивши у Лішу подразнення від гоління, Маомао пропонує їй гоління ниткою.
カミソリの。
Хенань зазначає, що в алмазному палаці мало хто звертає увагу на такі дрібниці.
王 宮に戻ってきた。
Завоювавши їхню довіру турботою, Маомао дізнається, що Лішу уникає купалень власного палацу через чутки про привида.
とこ ろでリーシュ様はどうして。幽霊？
38 серія. Маомао разом із Дзінці та Гаошуном вирушає розслідувати чутки про привида у палаці Лішу.
牛皮の 立場でこれ だと心配になる。
З самого початку вони помічають зневажливе і зарозуміле ставлення її служниць, особливо колишньої головної серед них, яка висміює страхи Лішу і ображає Хенань, її теперішню головну служницю і колишню дегустаторку.
わかりやすすぎないか。日 常的に嫌味を言いたくなるほど。
Коли Дзінці спритно позбувається сторонніх, Лішу, залишившись із ним, Маомао і Гаошуном, розкривається. Вона змушена приймати ванну пізно вночі, чекаючи, доки вода охолоне, бо служниці навмисно роблять її надто гарячою. Саме тоді вона й помічає у ванній кімнаті привида, біле обличчя, що сміється із-за завіси. Примітно, що видіння зникає, щойно з'являється Хенань.
カナンも同じ幽霊を見たのです。
Маомао оглядає баню і розкриває справжню причину появи так званого привида.
この 下に水路が通っているか確認できません。
Це оптична ілюзія.
隙間が できている。
Пар, що просочується крізь гнилу підлогу, викликає рух завіс під час зливу гарячої води, а обличчя – це відбиток у чарівному мідному дзеркалі, родинній реліквії, яка залишилась від покійної матері Лішу, і відбиває місячне світло.
そして湯気がこ の隙間か らカーテンを濡 らしたので、そして抜かれ面 を向けると、何の変 哲もない ただの老境の月明かりに照らさ れ顔を。
Лішу вважає, що дух матері переслідує її, бо вона більше не дбає про дзеркало, символ каяття за те, що нібито своєю появою на світ зруйнувала здоров'я матері і стала причиною її смерті.
李主妃にとって は途上 を歩くにあた
Розслідування також виявляє серйозні проблеми зі станом будівлі, пліснява, пошкоджені конструкції – усе це служниці приховували, нічого не роблячи для вирішення проблем. Коли дівчата повертаються, колишня головна служниця намагається вирвати дзеркало в Лішу, але та захищає його. Це стає для Дзінці останньою краплею. Він публічно сварить служницю, конфіскує її незаслужену шпильку, символ високого рангу, і ставить її на місце. До цього він навмисно зволікав, щоб не зробити Лішу винною в очах негідниць, але тепер наводить лад, скориставшись слушним моментом.
自分の立場をわきまえない行動はやめていただきたい。
Згодом Маомао дізнається у шарлатана лікаря про те, як євнухи проходять відбір до внутрішнього палацу, і що обдурити цю систему практично неможливо. В цей час Гаошун нагадує Дзінці, що якщо він хоче залучити Маомао на свій бік, слід діяти швидше. Він щиро хоче розповісти їй, хто він такий і як опинився в цьому становищі. Єдина серйозна перепона на шляху до розкриття своєї таємниці – це її батько Лакан, із яким Дзінці в будь-якому разі доведеться розібратись. Дзінці доповідають, що придворні дами фліртують із новими євнухами, і він зустрічає найпопулярнішого і, безумовно, найкрасивішого з них. Повідомляється, що в нього численні травми й оніміння частини тіла. Однак уважний глядач неодмінно помітить, що він підозріло схожий на ту саму втікачку Суйрей, яка інсценувала свою смерть.
割り振る。しばし待たれよ。
39 серія. Милуючись шпилькою, яку їй подарувала одна з наложниць, Сяолань випадково натикається на євнуха, через що той впускає і розбиває крижану брилу, призначену для високопоставленої наложниці Лоулань. Лід – рідкість, і інцидент стає серйозною проблемою. Маомао втручається і обіцяє знайти спосіб її вирішити. Вона помічає, що за нею спостерігає Дзінці, і користується моментом, щоб попросити в нього доступ до кухні та необхідні інгредієнти. Дзінці починає вигадувати, як залишити її своєю боржницею. Маомао непокоїться, що він знову викине щось непристойне. Про це він, власне, й думає. Однак, побачивши її щире бажання допомогти подрузі, погоджується лише за однієї умови. Маомао має носити шпильку, яку він колись їй подарував. Вона дивується, чому все так просто.
それをつけてこい。
え、それだけですか？
Маомао та Сяолань готують частування для Лоулань. Євнух, спробувавши ласощі, погоджується, що вони можуть усе владнати, а Маомао майже впевнена в успіху, завдяки тому, що Дзінці заздалегідь повідомив їй смакові вподобання Лоулань. Незабаром з'являється Шисуй, неочікувано приєднавшись, щоб теж скуштувати смаколиків.
Пізніше Г'якуйо починає відчувати незвичні рухи дитини в животі. Маомао підозрює тазове передлежання і підтверджує діагноз при огляді.
遅い足から出てし まう
Найбезпечнішим варіантом стає кесарів розтин, ризикована процедура, для якої, на думку Маомао, найкраще підійде її прийомний батько Ломень.
可能性は高いかと 思腹を切ることになるかもしれません。だけど
Визнаний злочинцем і вигнаний, але той, хто свого часу навчив її лікарській і аптекарській справі.
記録 はあれ。医術の 腕は申し分ありません。そう、玉葉様。
Хуннян спершу вагається через можливі політичні наслідки, знаючи складну історію Ломеня. Утім, Г'якуйо погоджується. За 2 дні завдяки Дзінці Ломень прибуває до палацу, тимчасово займаючи кабінет лікаря, щоб допомогти з підготовкою до операції.
客が 解雇されたらどう しようか。老婆のような姿をした男が。
40-ва серія. Під час підготовки терапії для Г'якуйо Маомао дізнається, що Ломень офіційно призначений до лікарського кабінету разом із Гуеном і зможе за потреби допомагати також і Ліхуа.
親父はこの国の最高の医 師だと思う。もう一人、帝の巫女は。
Ломень пише попередження про проблеми у внутрішньому палаці, навмисно простою, майже дитячою мовою, і просить Маомао використовувати їх у школі для слуг як навчальні матеріали для письма.
これ は侍女や下
Маомао розуміє, що так він хоче масово поширити інформацію, зокрема про шкоду свинцевої косметики, сильних ароматів і збирання палацових рослин без дозволу.
商人のような頭の回りよ う が役に少しずつ高級内を。どうして その才覚を自分の。後宮には若い女官が多いが。
У школі викладач впізнає почерк Ломеня і розповідає, що допомагав йому робити схожі оголошення ще десятки років тому. Він також згадує, що нових євнухів тепер направляють допомагати до неофіційної клініки, щоб слуги не відволікались. Ті надто часто ходили в лазні просто подивитися на нових працівників.
の 心配と若い宦官 の 話に夢中で。
Маомао терміново вирушає до клініки, усвідомлюючи, що її старий персонал складається з постраждалих за часів попереднього імператора людей, яким забороняли залишати задній двір, але які читали старі попередження і знають про шкідливі речовини.
後ほど紙を持ってきます。妃も また先帝のものに害をなす。それ は逆 に教えることに もなる。後期を知っている者、それは。
Вона хоче поговорити з Шен Лю про її можливу передачу знань про сильно діючі засоби, включно з абортивними шин, через пацієнтів, які приходять до клініки.
あなたも長くいら っしゃるような堕胎剤の作り方 を教えて形状を使う。
Вона думає, що, можливо, та хотіла застерегти її від потенційної шкоди для своєї господині.
何 か高級悪 意あ る者に 何が毒な のかを教える。
Серед іншого, Маомао помічає дорогу книгу про комах і здогадується, що вона раніше належала Шисуй. Це змушує її замислитися про справжній статус Шисуй як служниці, адже та надто освічена, як для звичайної слуги.
それに字 も読める。あの子も下 女の身で持てる だ ろうか。実説、止 水が持ってきたの。
А ще тепер їй взагалі страшно говорити Шенлю, бо все може бути навпаки, вона причетна до спроби отруєння Ліхуа.
証 拠も証言もないし、曖昧な ことはトリハ様のために。問い詰めるべきか。
Невдовзі всі її найгірші підозри підтверджуються, коли з'являється Суйрей, яка проникла до палацу під виглядом нового євнуха.
男にしては高い。女 にしては背が高い。お前が何をしようと 勝手なことはしない。
Вона попереджає Шенлю про підозри Маомао і погрожує їй, заявляє, що якщо та не залишить разом із нею межі палацу, Шисуй постраждає.
それ聞 いてもら うか。お前は絶対私に。
Водночас Суйрей дражнить її знаннями про формулу еліксиру Воскресіння. Маомао помічає пошкоджену руку Суйрей, наслідок прийому саме того препарату, що викликав незворотні побочні ефекти.
あなた は毒を 煽って死ぬ。持ち主は止水。
ごめん、ママ。
Пізніше Лакан зустрічається з Шишоу і спадкоємним принцем, але насправді з тією самою колишньою наложницею Адо, ділячись своїми висновками щодо Фейфа, використаних під час нещодавнього замаху.
所持していた 凶器です。そうですよね。
Шишов не виявляє бажання допомагати, навіть дізнавшись, що підозрюваний тепер не може говорити після допиту, проведеного надто завзятим слідчим. Під час бесіди Лакан довго і з ентузіазмом розповідає про нещодавню партію в го зі своєю дружиною, а потім ненав'язливо пропонує Шишов червоний виноградний сік, акцентуючи увагу на його гарному кольорі. Шишов ніяк не реагує на те, що сік насправді зеленого кольору.
そうだ。妻の話などぜひゆっくりしたい。
Після зустрічі Адо обговорює з Басеном зникнення Маомао, подію, яка дедалі більше відволікає Дзінці і викликає в ньому сильне занепокоєння.